Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 102 рядочок ажурного джемперу Еїр. Так, ось наша схема, 102 рядок. Ось рапорт. В цьому рядку рапорт вже скорочується. Тут замість 24 петель, як майже весь час до цього, буде 20 петель. Скорочується 4 петлі. Скорочуються вони ось тут 2 петлі скорочуються, і ось тут скорочуються 2 петлі. А, ні, не тут. Отут скорочуються 2 петлі. Ось тут. Замість по 2 повітряні петлі буде по одній повітряній петлі. Тобто всього у нас рапорт виходить 20 петель. Повторюється 14 разів, так як і було. Получається аж на 54 петлі скорочення. Ну, давайте спробуємо. Зараз виконаємо це скорочення, а там далі подивимося. В принципі, можна, мабуть, залишати по дві петлі. Ладно, будемо дивитись по ходу. <laughs> Давайте спробуємо поки скоротити 56 петель, як по схемі, а далі будемо дивитись, поміряємо. Ну, давайте це пров'яжемо. Так. Починаємо в'язати 102 рядок ажурного джемперу Еїр, як завжди, з трьох петель підйому. Так, і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Одна повітряна петля, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, Отут ми виконали перше скорочення, да? Одну пров'язали повітряну петлю замість двох. І тут у нас друге скорочення. Ми робимо два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом попереднього ряду зі спільною верхівкою. Ось так. Тут рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Тут стовпчик з одним накидом в арочку з однієї повітряної петлі. Далі знов рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду зі спільною верхівкою. Дві повітряні петлі. Тут ми, виходить, знов скоротили по одній петлі, одну петлю, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І одна повітряна петля, стовпчик, рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Ось рапорт. А навіть ці стовпчики, це вже я зайве пров'язала. <laughs> Рапорт у нас закінчується на повітряній петлі. Ось. Ось це рапорт. Ну, ніби не сильно прям він затягується. Добре. В'яжемо ще 14 таких рапортів по 20 петель. Уважненько і побачимось. Так, ось закінчено всі 14 рапортів 102 рядка ажурного джемперу Еїр. Тут у нас в рапорті, я нагадаю, 20 петель вже. Ну, нема ніякої стягнутості. Я сильно за це хвилювалася, щоб не було різкого такого, ну, знаєте, як затягування рапортів. Нема. Добре, будемо тоді <laughs> продовжувати в'язати. Так, закриваємо 102 рядочок, верхню петлю першого рельєфного опуклого лицьового стовпчика робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. 102 рядочок ажурного джемперу Еїр закінчений. Так, от я показую, виходить, з горловини. І отак, отак, отак. О! Тобто, бачите, навіть от так, от, коли я показую, нема ніякої стягнутості. Тобто є скорочення петель, відбувається, але так, щоб воно затягувало в нижній ряд, нема такого. Будемо дивитися, як далі. Поки що все добре. Все. Всім всього найкращого, гарного дня, бережіть себе, до побачення!